Мої вітання! Ви дивитесь програму екскурсію по старовинним вуличкам нашого сучасного мегаполісу. Вивчаючи старі мапи міста, можна помітити групи вулиць, що утворювали свої пари по розмірам. Наприклад, Мала та Велика Володимирські, Дорогожицька та Житомирська. Саме остання пара є хіба що єдиною, що перемогла бій з часом. От Малою Житомирською ми з вами сьогодні і продовжимо мандрувати. Сьогодні у Старому Києві, де на Малій Житомирській частенько бував Шолом-Алейхем, чому Володимирський проїзд раніше називали історичним шляхом, та як з Михайлівським монастирем пов'язана найбільша київська крадіжка століття. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. У нашій з вами минулій прогулянці ми познайомилися з нижньою частиною вулиці, що веде від сучасного Майдану Незалежності, і зупинилися тут, біля Михайлівського провулку. Тож перед тим, як продовжити нашу мандрівку, я пропоную нагадати собі історію цієї дороги. Взагалі, це одна з трьох столичних вулиць, що зберегли свій напрямок з часів Київської Русі. Сучасне ж трасування вулиця отримала у тисяча вісімсот сорокових роках, як продовження теперішньої вулиці Великої Житомирської. Тоді ж вона згадується у міських записах як вулиця Навізна та Житомирська. У той час сформувалось і обличчя цієї дороги. Його обриси вимальовують споруди з насиченим декором різних архітектурних стилів.
Когда с Майдана Незалежности заходишь на эту улицу, чувствуется атмосфера старого города, и если по ней подняться, там будет э, София Киевская, да? София Киевская и более старый город.
Та відомою серед киян ця вулиця була не завдяки своїм архітектурним принадам, а завдяки цікавим мешканцям. Так у пам'яті старого Києва залишилися відомі лазні, курси товариства допомоги для інтелігентних жінок, музичне товариство та товариство поширення освіти серед євреїв у Росії. Усі вони і знайшли притулок тут, на Малій Житомирській. Таке насичене громадське життя продовжилося до приходу радянської влади до нашої столиці. Справа у тому, що з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року затишну вулицю Малу Житомирську кияни вже знали як вулицю Павла Постишева. Саме того радянського політичного діяча, якому Україна завдячувала голодомором тридцять другого — тридцять третіх років. Вулицею відданого Україні Постишева ця історична дорога пробула до розвалу Радянського Союзу. Тоді вона знову стала Малою Житомирською і повернула цьому історичному пагорбу дух стародавнього міста.
Чому романи, якщо сама жизнь роман, сказав відомий Шолом Алейхем. І справді, наше життя може часто бути наповнене такими цікавими подіями, долями та перипетіями, що вони можуть здатися набагато цікавішими, аніж ті, що у творах. А ось цей будинок під номером сімнадцять можна назвати окремою сюжетною лінією на життєвому шляху Малої Житомирської, адже з її історією пов'язана не одна доля. І справді, у ряді щільної забудови вулиці просто неможливо оминути увагою ось цей вишуканий будиночок номер сімнадцять. Сьогодні в ньому знаходиться державна установа. Проте за свою більш як столітню історію він може похизуватися не одним своїм мешканцем-інтелігентом. Історія цього будинку розпочалася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тоді на замовлення капітана другого рангу Миклухо Маклая було зведено чотирьохповерховий будинок, який господар планував здавати в найм. Коли будівництво цього будинку було завершено, замовник Миклухо Маклай уклав вигідну фінансову угоду та передав естафету у господарюванні своєму соратнику, полковнику Мамишеву.
Но если я не ошибаюсь, то Мамышев участвовал в русско-турецкой войне.
І справді, помилки ніякої тут немає. Микола Мамишев приймав активну участь у боях війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років, відзначився під час оборони Шипки як командир другої батареї дев'ятої артилерійської бригади і був за це нагороджений трьома орденами. Володіючи великим багажем знань та практики, Микола Мамишев відчуває тягу до педагогіки. Тож тисяча дев'ятсот четвертого року починає викладати артилерію, механіку та фізику в піхотному юнкерському училищі. Під час педагогічної діяльності пише наукові книги. І хоча Мамишев бував у постійних відрядженнях, його родина, дружина Марія, чотири доньки і син слідкували за порядком і проживали у цьому будинку безперервно. Після націоналізації будинку у тисяча дев'ятсот двадцятому році його було перетворено на комунальне помешкання, а згодом двох дочок Мамишева заарештували та безпідставно звинуватили у контрреволюційній діяльності. На цілих десять років їх позбавили волі, заславши у табори у Казахстан. Проте після звільнення доньки повернулися на батьківщину та до кінця свого життя мешкали ось у цьому батьківському домі. Та цікаво те, що це не єдина визначна особистість, з іменем якої пов'язана доля будинку. Недарма на початку сюжету ми згадали відомого Шолома Алейхема, адже саме він був частим та бажаним гостем на одній з квартир будинку. І справді, мешкаючи у Києві до тисяча дев'ятсот п'ятого року, цей будинок був для Шолом Алейхема другою домівкою, яку він з кожною своєю появою перетворював на таку собі народну аудиторію. Справа у тому, що на початку двадцятого століття тут проживав адвокат і європейський громадський діяч Мазур. Його дружина була племінницею єврейського письменника. Тож з родиною Мазурів Шолом Алейхем підтримував тісні зв'язки. Часто бував у них, читав свої вірші і збирав усіх сусідів, тим самим перетворюючи звичайний візит до племінниці на поетичний вечір.
З вами Старий Київ та вулиця Мала Житомирська. До споруд, що збагачували історико-культурне життя цієї вулиці, можна віднести і наступний будинок під номером дев'ятнадцять. Адже саме тут пройшли найщасливіші та безтурботні роки відомої українки та справжньої патріотки Надії Суровцевої.
Сьогодні ім'я Надії Суровцевої відоме не усім, проте для справжнього патріота ця жінка може стати справжнім взірцем наслідування. Письменниця, активна учасниця бурхливих революційних подій України початку минулого століття, перекладач, історик. Вона жила долею свого народу та не була осторонь будь-яких громадських подій. І попри весь драматизм долі, все ж таки стала справжньою елітарною особистістю.
Надежда Суровцева, знаете, я знаю это имя, и я думаю, это имя знает каждый образованный человек. И это была женщина-легенда и такая ярая революционерка. Она была тридцать лет своей жизни, она провела в сталинских лагерях. И я еще знаю как писательницу, и также это был человек с высоким образованием, богатым духовным миром.
І справді, значення цієї особистості важко переоцінити. Саме за її участі жевріла і розпалювалася ідея української держави. І хоча Надія не дожила до її проголошення, за правом усього життя була однією з її будівничих. Надія Суровцева народилася у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у Києві у родині інтелігентів. За певних обставин на початку ХХ століття родина Суровцевих змушена була переїхати до Уманю. Надійка пішла до місцевої гімназії. Тут вона знайомиться з ілюстрованою історією України Грушевського. Ця книга закарбується у пам'яті Надії на усе життя, а її автор відіграє важливу роль у житті революціонерки.
Після закінчення гімназії Надія Суровцева вступає до петербурзьких вищих жіночих курсів. Саме там вона розуміє, що хоче приймати активну участь у житті українців. Вже тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона особисто вирушає до Михайла Грушевського до Києва як посол від двохсот українців Петербургу. Всі вони сповіщали про своє бажання працювати на користь України.
Делегатку Грушевський благословляє словами «Хай їдуть», а саму її посилає до Уманщини інструктором У Ц Р. Тут вона активно веде агітаційні роботи, проте вже скоро на патріотку очікують переслідування. Ці обставини змушують юну дівчину емігрувати до Відня. Проте і там вона знаходить себе. Надія не припиняє займатися громадською діяльністю, працює перекладачкою та починає писати вірші. Але туга за батьківщиною не дає Надії спокою. Вона повертається до України, де на неї очікує сумна доля. Щойно жінка повернулася на батьківщину, як її одразу ж заарештовують та звинувачують у шпигунстві. Довгий період скиталася Надія по таборам, доки її не реабілітували. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році її відпускають на волю. Проте постійні обшуки і тоді не давали спокою. Та незважаючи на всі ці негаразди, до глибокої старості Суровцева зберігала оптимізм. Вона знала особисто майже усіх видатних українських діячів бурхливої епохи перших двох десятиліть ХХ століття – Миколу Бажана, Остапа Вишню, Павла Тичину, Олександра Солженіцина та інших.
Вона прожила найдовше серед них життя і стала ланцюгом між ними та сучасним поколінням.
А завершує периметральну забудову вулиці Малої Житомирської ось цей будинок, для характеристики якого вистачить двох слів – наука та просвітництво. Адже саме у стінах будинку номер дев'ятнадцять розміщувалося київське відділення допомоги поширення освіти серед євреїв у Росії.
Доля єврейського народу протягом багатьох століть була пов'язана з долею нашого міста. І хоча народ цей довго не сприймали як високу націю, все ж таки багато з її представників на теренах нашої держави досягло великого фінансового успіху та слави. Гальперін, Бродський, Ліберман увійшли в історію як цукрові королі. Саме за рахунок їх капіталів з'явилися політехнічний і бактеріологічний інститути, комерційне училище, дитяча клініка, базар на Бесарабці. Євреї-благодійники тримали у Києві училища, притулки та лікарні. І хоча звичайні євреї перебували у досить складному становищі, зокрема і в культурному відношенні, особливо наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть, євреї-меценати докладали великих зусиль, аби створити їм гарні умови проживання.
Для того, щоб проживати у великих містах, їм потрібно було мати спеціальний дозвіл. От, скажімо, у Києві на початку ХХ століття проживало офіційно близько сорока тисяч євреїв, з них дев'ять тисяч дітей. І лише півтори тисячі цих дітей ходили до навчальних закладів, здобували освіту. Пов'язано це з тим, що для того, щоб навчатися в навчальному закладі, тому чи іншому, також існували спеціальні квоти для євреїв. Вони не могли вільно вступати в навчальні заклади. Йдеться про середні навчальні заклади, не кажучи вже про вищі навчальні заклади.
І справді, національні, громадянські і економічні права євреїв були обмежені. Саме для вирішення цієї проблеми Микола Іванович Пирогов виступає на захист євреїв та підіймає питання щодо створення товариства поширення освіти серед євреїв. Так, після його виступів у тисяча вісімсот шістдесят третьому році створюється перше товариство у столиці Російської імперії – Петербурзі. А згодом такі товариства з'являються і в інших містах імперії.
У Києві товариство сприяння поширенню освіти серед євреїв Росії виникає у грудні тисяча дев'ятсот третього року. двадцять сьомого грудня у приміщенні Київської біржі, вона знаходилась на вулиці Інститутській, на жаль, не збереглася до нашого часу, відбулося, відбулися установчі збори під головуванням Лазаря Ізраїлевича Бродського, який і очолив це товариство.
Товариство, зокрема київське, відстоювало широке прилучення єврейської людності до суспільного життя Україні, відмову від ортодоксально замкненої системи освіти. З цією метою утримувало своїм коштом початкові школи, організовувало лекції. У лекціях, організованих відділенням, брали участь письменник Рапопорт, Гінзбург, Сиркін. Загалом кількість членів київського відділення перевищувала сімсот осіб, серед яких були вище згадані Бродський та Гальперін.
З тисяча дев'ятсот шостого року тут, на Малій Житомирській, двадцять, діяла бібліотека відділення, фонд якої стрімко зростав. Бібліотека сприяла поширенню квот при вступі у навчальні заклади і щорічно публікувала звіти у журналі.
Головним завданням цього товариства було акумулювання та поширення досвіду про навчання єврейських дітей у нашій країні. А окрім того, після Першої світової війни у цих стінах розмістилося ще й товариство допомоги єврейському населенню, що постраждало від воєнних дій.
Такі єврейські громадські структури у цьому будинку проіснували до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після цього будинок дещо змінив своє призначення. Тут містилися магазин музичних інструментів «Гармонія», декоративна майстерня, кінотеатр «Веста». Окрім цього, зараз на фасаді ми можемо побачити меморіальну дошку письменнику Ліскову. Проте його з цим будинком нічого не пов'язувало, її повісили помилково. А сам письменник мешкав на території сучасної ділянки номер одинадцять. Незважаючи на помилку з дошкою, старий Київ буде пам'ятати цей будинок на Малій Житомирській як товариство, що допомагало єврейській нації стати однією з найосвіченіших у всьому світі.
Ви мандруєте назад у часі разом зі Старим Києвом. Ця затишна та митецька дорога під назвою Мала Житомирська привела нас до одного з найгарніших проїздів міста, адже саме звідси відкривається чудовий вид на Михайлівський монастир та Софіївський собор. Цікаво, що колись цей проїзд був бугристим, болотистим та непрохідним.
Чагарники і хащі зникли з цієї центральної дороги лише наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли почалося зведення присутніх місць, будівлі, що виконувала роль помешкання губернських установ. Саме тому цю дорогу спочатку називали присутственним проїздом. Трохи пізніше, саме вздовж цієї вулиці, тисяча дев'ятсот дев'ятого року вирішили створити історичний шлях або грандіозну алею, що складалася б з пам'ятників видатним діячам нашої історії – князю Олегу, княгині Ользі, Святославу Ігоровичу, Володимиру Великому, Ярославу Мудрому, Нестору Літописцю.
На той час площа для створення історичного шляху була вже остаточно підготовлена. Тут встановили лави, проклали доріжки та розбили сади. Саме з тих пір у цьому садочку і зберігся цей цікавий пам'ятник. За київськими легендами, його столиці залишили волхви ще у восьмому-дев'ятому століттях.
Волхвами називали особливий клас людей, які користувалися великим впливом у давні часи. Це були мудреці чи маги, сила і мудрість яких полягала у знанні таємниць існування, недосяжних для звичайних людей. Найдавніша згадка про волхвів залишилася з дев'ятсот дванадцятого року. Тоді у літописі зазначили, що смерть київського князя Олега напророчили саме віщуни волхви. Можливо, це і просто збіг обставин, та через фінансові труднощі, війну та революційні події Володимирський проїзд так і не прикрасив жоден пам'ятник окрім цього, а алея стала язичницькою.
Кінець планованого пантеону і сьогодні прикрашає пам'ятник великого гетьмана Богдана Хмельницького. Єдиною реалізованою задумкою з історичного шляху стала постать княгині Ольги. Її пам'ятник з'явився на Михайлівській площі ще тисяча дев'ятсот одинадцятого року за проектом геніального скульптора Івана Кавалерідзе.
Таке місце для першого пам'ятника княгині Ольги обрали не випадково, адже саме ця Михайлівська площа є однією з найстаріших у старому Києві. Сформувалася вона ще у далекому дванадцятому столітті перед в'їздом до величного Михайлівського Золотоверхого монастиря. Саме тут поховані останки київських князів декількох поколінь.
Взагалі Михайлівська площа у столиці була побудована на місці одноіменної гори, але першою кам'яною спорудою на цьому місці був не Михайлівський, а Дмитрівський собор. З'явився він тут ще у одинадцятому столітті за наказом князя Ізяслава. А вже його син Святополк, у хрещенні Михаїл, звів на цьому місці відомий нам Михайлівський монастир. Головною святиною монастиря були мощі Варвари Великомучениці. За літописами, мощі своєї заступниці привезла сюди дружина Святополка Варвара, що походила з княжого візантійського роду. Тоді вірили, що мощі ці допомагали від хвороб голови, раптової смерті. Окрім цього, люди, подорожуючі, які не хотіли, щоб з ними щось сталося під час дороги, приходили і молилися до Варвари. А за іншими цікавими деталями з історії святині ми звернулися до музею Михайлівського монастиря.
Ці місця ж такі енергетичні, які потім і собори будувалися часто на таких місцях. Завдяки літопису Нестора Літописця, який відзначив під тисяча сто восьмим роком, що була закладена церква архістратига Михаїла, Золотоверха. В той час, коли його будували, він один мав золоте покриття.
Виглядав храм так, як ми з вами бачимо на діарамі. Це була споруда типового старовізантійського стилю. Ліворуч від храму – місто князя Володимира з Десятинною церквою. Потім град Ярослава. А поза Михайлівським видніється і Поділ з двоповерховими будиночками. Михайлівською ж гора пробула до дев'ятнадцятого століття, коли у Києві побудували перший пам'ятник князю Володимиру. Тоді вже ця гірка почала називатися Володимирською, як ми звикли чути. Прикрасою Володимирської гірки собор пробув цілих вісімсот років, поки у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році не прийняли рішення підірвати святиню, а на її місці звести урядову будівлю. Рішення таке прийняти одним розчинком пера було нелегко. Тоді усі столичні академіки мали підписатися під такою постановою. Єдиним, хто не поставив свій підпис під вироком київській святині, виявився археолог та мистецтвознавець Макаренко.
Він не підписав, хоча цей указ от на, на знесення, акт, верніше, на знесення. І хоча розумів, звичайно, що собі підписує вирок. І так і було, його заарештували, три, тричі судили, і кінець кінцем уже в грудні тридцять сьомого року йому винесли смертний вирок, а четвертого січня там біля Томського його вже розстріляли. Іполіт Маргілевський, професор художньої академії, прийшов в аудиторію в той день, коли акт підписали, розридався і сказав, от Макаренко не підписала, я підписав. Але він зі своїми студентами зробив все для того, щоб можна було відновити Михайлівський собор.
І справді, зі здобуттям незалежності Михайлівський собор вирішили відбудовувати найпершим. Допомогли ж у цьому саме фото, креслення та записи студентів Могилевського. Перед новим будівництвом завзяті археологи знаходили тут і старовинні будівельні матеріали, і скарби. П'ята частина усіх київських скарбів знаходилася на цих територіях верхнього міста. Саме тут, на території храму, знайшли двадцять три гривні дванадцятого століття. Цікаво, що тоді за одну таку гривню можна було купити сорок овець, пару коней або одну книжку. А поряд зі старовинними грошима лежали і золоті прикраси, високопробне срібло та предмети побуту. Як не дивно, та зникати вікові надбання храму почали лише у радянські часи. За підрахунками істориків, у тридцяті-сорокові роки до Росії вивезли до сорока давньоруських цінностей одинадцятого-дванадцятого століть. І лише нещодавно вони почали повертатися до Києва.
Перші фрески були повернуті сюди дві тисячі першого року. Звичайно, передувала цьому велика робота і дослідників, істориків. Ці фрески побували і в Німеччині під час війни, і повернулись вони не в Київ, як більшість, які зараз в Києві перебувають, а от повернулись вони в Новгород, з Новгорода в Ермітажі, опинилися вже з Ермітажу, їх там були перевезені.
Тоді до Києва повернули перші чотири фрески, а потім з Ермітажу привезли ще сім. Та найцінніші артефакти Михайлівського, а саме відомий Дмитро Солунський, і досі зберігається у Московській Третьяковській галереї. Ці унікальні витвори дванадцятого століття свідчать про те, що на той момент на Русі склалася власна унікальна школа образотворчого мистецтва. За більше як дев'ятсот років з часу свого зведення ці святі стіни потерпіли і від навал монголо-татар, і від руйнівної політики радянських часів. Та незважаючи ні на що, Михайлівський монастир, як фенікс з попелу, повертався до киян. Адже уявити Київ без Михайлівського монастиря просто неможливо. Хоча у радянські часи це місце спокійно пустувало, тоді, за згадками киян, його займали спортивні секції та корти. Минуло більше шістдесяти років, перш ніж тут почалися відновлювальні роботи. І навесні двотисячного року відкрилася для відвідувань центральна частина Михайлівського собору. А тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року монастир знову прикрасила його дзвіниця на тому самому місці, що й у дванадцятому столітті. От ми з вами і потрапили до унікального карильйону дзвіниці Михайлівського монастиря. Самий час насолодитися цим малиновим передзвоном.
Взагалі, карильйон в перекладі з французької означає передзвін. Ще з середньовічних часів дзвіниці карильйони були ознакою столиці у Західній Європі. Перше вони з'явилися у Бельгії, і саме директор бельгійської школи карильйону приїздив спеціально до Києва, аби допомогти нашим майстрам зі створенням цього символу. Адже з подій радянських часів жодного дзвону храму не залишилося.
тридцятий рік був указ Ради про те, що треба дзвони зняти, тому що не вистачає металу на металеві гроші. І тоді дзвони були більшість переплавлені, як в більшості карильйонів, як переважній більшості. Тут п'ятдесят один дзвін, і вага їх від двох з половиною кілограмів аж до восьми тонн. І загальна вага тут близько двадцяти тонн всіх, всіх дзвонів.
За словами пані Наталі, спочатку всі дзвони кріпилися на дубові панелі, а вже потім сама дзвіниця покрилася куполом. Особливістю нашого карильйону є те, що окрім гри вручну, тут ще й влаштована електронна система, приєднана до годинника. Тобто щогодини тут автоматично, без допомоги дзвонаря, відбивається своя мелодія. Цікаво, що це місце привертає увагу гостей не лише своїми музичними принадами, але й оздоровчими.
Люди часом сюди приходять навіть за оздоровленням, тому що оці дзвін цих великих дзвонів, він дуже корисний, дуже оздоровлюючий і очищує на клітковому рівні. І навіть вже традиція склалась, загадують бажання під восьмитонним дзвоном, саме під ним.
І знімальній групі Старого Києва пощастило послухати пополудню державного гімну. Сьогодні відвідання Михайлівської площі варте уваги кожного. Вона входить у всі екскурсійні маршрути. Окрім того, останнім часом багато людей приходять сюди, на Михайлівську, аби вшанувати пам'ять співвітчизників, що загинули від страшного голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Це місце, так само, як і квітучий Володимирський проїзд і затишна Мала Житомирська, несе у собі пам'ять усіх сумних і радісних старокиївських подій. Залишайтеся з нами, і ми будемо разом продовжувати знайомство з невідомим, але таким манким життям неперевершеного старого Києва. Щиро ваша гід Оленка Моренцова. Чудових вам вихідних! Живіть з вогником!